Практикуємо сьогодні косинус суми кутів різниці кутів, синус суми кутів різниці кутів та тангенс. Коли потрібні ці формули? Нам ці формули потрібні тоді, ми їх застосовуємо так, коли ми не можемо застосувати формули зведення. Формули зведення працюють тільки через 90 плюс кут, так, і 180 мінус кут. Тоді формули зведення спрацьовують, наш вираз спрощується, так, і ми можемо там обчислювати через гострий кут, так, чи спростити вираз. Коли ж ми застосовуємо наші ось ці формули? Коли у нас немає кута 90 плюс, да, немає кута 180 плюс. Ось тоді ми застосовуємо ці формули. Починаємо з того, що ми вчимо. Поїхали, вчимо косинус альфа мінус бета, косинус альфа плюс бета. Так, ставте на паузу, вивчаємо, повторюємо, виписуємо, ще раз переписуємо, да, щоб краще було запам'ятати. Йдемо в НМТ. Цих формул в НМТ немає. Ми їх що робимо? Акуратно собі дописуємо і вчимо. Поїхали. Значить, косинус альфа мінус бета. Значить, хто такий косинус? Це має бути два косинуса, косинус альфа, косинус бета. Якщо мінус, то у нас тут буде плюс. І тепер все те саме, тільки синус альфа, синус бета. Косинус альфа плюс бета. Та сама формула, так, все залишається те саме, єдине у нас, що між ними, так, косинус бета мінус синус альфа, синус бета. Отже, косинус можна подати у вигляді, да, різниці кутів там, чи суми кутів, дивимося вже, як потрібно для виразу, для спрощення чи для обчислення. Так, значить, воно розкладається на різниця кутів розкладається на суму добутків косинус, косинус, синус, синус. Сума кутів розкладається на різницю, так, косинус, косинус, синус, синус. Є, поїхали. Що таке синус альфа мінус бета? Коли ми говоримо про синус, починаємо синус альфа, косинус бета, мінус залишається, мінус залишається. І таке саме, тільки що у нас синус бета, косинус альфа, так? Тобто, що помінялись місцями кути. Синус альфа, косинус бета, синус бета, косинус альфа. Так, що з нашою сумою? Все те саме, так, що знак плюс між ними. Починаємо з синуса. Синус альфа, косинус бета, плюс синус бета, косинус, косинус альфа. Акуратно собі, да, там поміщайте в НМТ, щоб ви розібрали. Є. Поїхали з тангенсом. Так, тангенс альфа мінус бета дорівнює, значить, що зверху все зберігається, тангенс альфа мінус Тангенс бета, так, акуратно вміщуємо 1, тепер що? Плюс, і тут у них добуток, тангенс альфа на тангенс бета. Що з сумою? Все те саме, да, тільки знаки протилежні, дорівнює. Між ними тангенс альфа плюс тангенс бета, 1 мінус, тут у нас плюс сума, 1 мінус, і тут їхній добуток, тангенс альфа на тангенс бета, так? Собі акуратно в НМТ записали, так, постійно по ним пробігаємося, по цим формулам, за них не забуваємо. Так, ну що, поїхали тепер до практики. Отже, потрібно спростити вираз. Записуємо синус пі на 6 плюс альфа. Так, як таке діло спростити? Згодні? Формули зведення працюють, якщо в мене є пі на 2, так, або просто пі, тобто або 90 градусів, або 180 градусів, щоб ми могли спростити за формулами зведення. Що тут? А тут ми застосуємо ось цю формулу. Якщо в нас синус, то формула синус альфа, тобто перший кут, да, синус поділити на пі на 6, косинус альфа, плюс міняємо синус альфа на косинус пі поділити на 6. Що нам це дає? Пі поділити на 6 – це у нас 30 градусів, хто там призабув, да, чи хвилюється, подивилися в НМТ нашу формулу пі на 6, 30 градусів, синус 1 друга, косинус корінь із 3 поділити, корінь з 3 поділити на 2. Тому підставляємо замість синус пі поділити на 6, це 1 друга косинус альфа, так, плюс синус альфа залишається, косинус пі поділити на 6, це корінь із 3 поділити на 2 синус альфа. Ось, розкрили, ну, одну другу можемо ще винести за дужечки, якщо нам потрібно розкласти на множники, так? Тобто розкрили за формулою суми кутів. Поїхали далі. Давайте косинус 45 градусів плюс альфа. Спростимо, дорівнює. Косинус 45 градусів плюс альфа. Значить, формула косинусів яка? Косинус, косинус, так, синус, синус. Косинус альфа, тільки у нас що, якщо ми суму кутів, то у нас буде мінус. Мінус синус 45 градусів на синус альфа. Що косинус, що синус 45 градусів одне й те саме, це корінь із 2 поділити на 2 косинус альфа, мінус корінь із 2 поділити на 2 синус альфа. Ну, можемо винести корінь із 2 поділити на 2, попрактикуватися. Так, за дужечки косинус альфа Мінус синус альфа залишилось в дужках у нас, так, якщо потрібно десь скоротити дріб, так, чи того потребує вираз, щоб його спростити. Винесли ще за дужечки. Є. Так, поїхали далі. Ще відпрацьовуємо тепер на різницю синуса косинуса. Так, тут були в нас дві суми. Ми з вами попрактикували синус, косинус. Тепер давайте на різницю кутів синус, косинус. Значить, синус альфа мінус 45 градусів. Значить, якщо ми говоримо про синус, це у нас що буде? Синус альфа, косинус бета, да? Тобто, якщо мінус, знак зберігається. Тепер у нас синус 45 градусів міняємо, да, на косинус альфа. Знову ж таки, що косинус, що синус – це одне й те саме, корінь із 2 поділити на 2, тому ми витягнемо його за дужечки. В дужечках залишилось синус альфа мінус косинус альфа. Є. Давайте з косинусом. Косинус альфа мінус пі поділити на 3 дорівнює. Якщо косинус та косинус альфа, два косинуса, да, косинус альфа, косинус другий кут, плюс, да, коли формула косинусів, то у нас наш мінус міняється на плюс, тепер синус альфа. Синус альфа на синус пі поділити на 3. Пі поділити на 3 – це 60 градусів. Ще раз, хто забув, ось дивимося, пі на 3, да, 60 градусів, синус, там корінь із 3 поділити на 2, косинус 1 друга. Так, значить, поїхали. Косинус альфа, косинус пі на 3 – це 1 друга, 1 друга косинус альфа. Додати корінь із 3 поділити на 2, синус альфа. Ну, попрактикуємося, давайте винесемо 1 друга за дужки. Що буде в дужках? Буде косинус альфа, додати корінь із 3 синус альфа, так, бо 1 другу витягнули за дужечки. Є. Спростимо вираз, слідуюче завдання, да, бачимо, треба спростити вираз. Записуємо вираз, ставимо дорівнює. Спробуйте самі зараз розкласти синус пі на 4 мінус альфа, тільки єдине, не забувайте, що перед синусом у нас що, множник, да, стоїть, тому спочатку розкриваємо дужки, як різницю кутів, потім відкриваємо дужку, перед якою стоїть мінус корінь із двох, і тільки потім починаємо зводити подібні доданки. Можете поставити на паузу, так, виконати, спростити вираз, потім відімкнути паузу і звіритися так, як виконали завдання. Поїхали, спрощуємо вираз. Значить, косинус альфа не можемо ніяк спростити, залишається мінус корінь із 2, відкриваю дужку і тут починаю відкривати ось цей вираз за формулою, да, синус альфа мінус бета.
Якщо синус, значить у нас синус π на 4, синус косинус, да, косинус альфа, мінус залишається. Тепер що в нас синус альфа на косинус π поділити на 4. Закрили дужки, дорівнює. Дорівнює. Можемо відкрити дужки, можемо що спочатку підставити, обчислити, хто такий синус π на 4, косинус π на 4, да, це 45 градусів, вони там однакові, це корінь із 2 поділити на 2. Ось, значить, поїхали, відкриваємо дужки. Косинус альфа мінус, значить, корінь із 2 перед дужками помножити синус π на 4, це корінь із 2 поділити на 2 на косинус альфа. Далі, ось цей мінус нам на цей мінус дає плюс, корінь із 2 помножити синус альфа на корінь із 2 поділити на 2. Дорівнює, да, замість нашого косинус π на 4. Корінь із 2 помножити на корінь із 2 – це 2. 2 поділити на 2, що, скоротилось. Корінь із 2 помножити на корінь із 2 – це 2, 2 і 2 скоротились. І наш вираз прийняв вид косинус альфа мінус косинус альфа плюс синус альфа. Косинус альфа мінус косинус альфа знищились, залишився синус альфа. Ось таким чином формула допомогла нам спростити вираз. Ще пробуємо так само пробуйте, ставте на паузу, відкривайте косинус суми кубів, тільки єдине, ось суми кутів, єдине не забувайте, да, перед косинусом, да, ще стоїть множник 1 друга. Тому спочатку ось цей вираз відкрити через формулу, помножити на корінь із 2 і тільки потім, да, зводити подібні доданки. Так, ну що, поїхали, робіть самі, потім віджимайте паузу і звіряємося. Поїхали, звіряємося. Значить, корінь із 2 помножити. Відкрила дужку, косинус альфа плюс пі на 4. По формулі що у нас? Косинус альфа, косинус пі на 4, да? Мінус синус альфа, синус пі на 4. Так, закрили дужечку, плюс 3 синуса альфа по виразу дописали. Дорівнює. Відкриваємо дужки, множимо. Знову ж таки, у нас та сама ситуація, що косинус пі на 4 – це корінь із 2 поділити на 2, синус такий самий. Корінь із 2 помножити на корінь із 2 поділити на 2 – це одиниця. Кому не зрозуміло, ще раз давайте подивимося, чому. Корінь із 2 перших, наприклад, запишу, помножити на корінь із 2 поділити на 2. Корінь із 2 помножити на корінь із 2 – це 2. Хто забув, давайте помножимо так. Корінь із 2 помножити на корінь з 2 – це корінь із 4. Корінь із 4 – це 2, 2 других або одиниця. Тому, коли будемо відкривати дужки, так, корінь із 2 помножити на корінь із 2 поділити на 2 – це 1. Тому в нас залишиться тільки косинус альфа мінус синус альфа. Зрозуміло чому, да? Бо знову ж таки корінь із 2 наш множиться на корінь з 2 поділити на 2. Ну і потім по виразу 3 синуса альфа.
Значить, косинус альфа нема з ким додати. Синус мінус синус альфа плюс 3 синус альфа – це плюс 2 синусів альфа. Звели подібні доданки, спростили вираз. Є. Давайте ще одненьке, да, щось дуже схоже. Ставте на паузу, відкривайте спочатку косинус. Не забуваємо, що 2 перед ним, да, тому спочатку ставимо 2, дужечка, відкриваємо. Якщо це косинус, значить косинус альфа, косинус пі поділити на 3, мінус синус альфа, синус пі поділити на 3. Формулу, да, завчили. Закрили дужечку, плюс корінь із 3 синус альфа. Дорівнює, дорівнює, дорівнює. Косинус пі поділити на 3 – це 60 градусів. Тому у нас відкриваємо дужки 2 на косинус альфа, косинус 60 градусів 1 друга, мінус синус 2 на 2 множимо, да, 2 і на цей множник на цей, 2 синус альфа, синус пі поділити на 3 синус 60 градусів, це корінь із 3 поділити на 2 плюс корінь із 3 синус альфа. Дорівнює. 2 помножити на 1 другу – це одиниця, да? 2 і 2 скоротиться, залишається тільки косинус альфа. Далі 2 і 2 скоротили, залишилось мінус корінь із 3 синус альфа плюс корінь із 3 синус альфа. Зводимо подібні доданки, мінус корінь із 3 синус альфа плюс корінь із 3 синус альфа знищились, да, там 0. Залишився тільки косинус альфа. Так, звірилися, рухаємося далі, спростити вираз. Дивіться, косинус 2 альфа, косинус 7 альфа, синус 2 альфа, синус 7 альфа. Все це має нас наштовхнути на те, що тут захована формула, яка? Якщо косинус, косинус, синус, синус, це мова йде про косинус, і якщо між ними плюс, то це що у нас була? Різниця кутів 2 альфа мінус 7 альфа. Згодні ще раз, що за формула, давайте піднімемося, що згорнули формулу навпаки. Якщо між ними плюс, да, дивіться, косинус альфа, косинус бета, синус альфа, синус бета, між ними плюс, то ця формула була через різницю кутів. Так, в дужечках віднімаємо 2 альфа мінус синус альфа – це мінус 5 альфа. Що знаємо про косинус? Що це функція парна, цей мінус зникає, що це дорівнює косинус 5 альфа. Так, спростили вираз, друга дужечка. Так само синус, косинус, косинус, синус, значить це хто? Синус. Це синус. Якщо між ними мінус, то це буде мінус. 4 альфа мінус альфа. Так, для синуса зберігається знак. Отже, віднімаємо це синус 3 альфа.
Так, далі. Потрібно обчислити тангенс альфа плюс бета, якщо тангенс альфа – це 4, тангенс бета – це мінус 0,5. Значить, якщо підставимо от сюди, так, то ми не обчислимо цей вираз. Так, тому що 4 мінус 0,5 – це що 3,5, а тангенс 3,5, ну, ми не обчислимо, так? Ой, а що ж це я кажу підставити? Не можемо підставити, бо це значення тангенсів нам дано, а не значення альфа-бета. Так, вибачте, зайчики, нічого ми підставляти сюди не можемо, да, бо це не альфа і бета нам дано, да, це дано тангенс альфа значення і тангенс бета значення окремо. Значить, що будемо робити? Будемо за формулою, так, для тангенса суми, де наш тангенс альфа плюс бета, виписали ми, ось він, да, що це тангенс альфа плюс тангенс бета, поділити на 1 мінус тангенс альфа, помножити на тангенс бета. За цією формулою розкладемо, ще раз повторюємо, ще раз її виписуємо, так, цю формулу, ще раз заучуємо, розкладаємо, тільки потім замість тангенс альфа, тангенс бета підставляємо значення. Поїхали. Значить, що в нас? Тангенс альфа плюс тангенс бета за формулою поділити 1 мінус тангенс альфа помножити на тангенс бета. І тепер замість тангенс альфа підставимо 4, ось так, замість тангенс бета підставимо мінус 0,5 і порахуємо значення цього виразу. Єдине тепер, що діло за чим, що ви вмієте правильно додавати числа з десятковим, числа до десяткових дробів. Так, поїхали. Замість тангенс альфа 4, замість тангенс бета мінус 0,5, внизу у нас в знаменничку 1 мінус 4 помножити, да, якщо множимо на від'ємне, беремо в дужечку, множимо на мінус 0,5, дорівнює. Так, ставте на паузу, самі обчисліть, потім що? Віджимайте паузу і звіряємося. 4 відняти половинку, це 3 з половиною. 1 буде додати, так, бо в нас мінус множиться на мінус, буде додати 4 помножити на 0,5. 4 на 5 – 20, один знак з кінця, це буде просто 2. 1 додати 2. Отже, 3,5 поділити на 3 дорівнює. А як можемо поділити? Значить, 35 десятих, якщо запишемо. Якщо запишемо 35 десятих, так, 35 десятих поділити на 3, це помножити на обернене, да, помножити на 1 третю. Тут скоротимо на 5, тут буде 2, тут буде 7. Так, значить, у нас 7 других помножити на 1 третю, це 7 шостих. 1,1 шоста. Переводимо в звичайний дріб. Чому? Тому що поділити на 6 буде нескінчений якийсь періодичний дріб. Так, нам не хочеться цього.
Є 1,1 шоста. Далі. Тепер давайте прорахуємо те саме для тангенс альфа мінус бета. Так, знову ж таки, формула вся та сама, чим відрізняється знаками. Тепер у нас в чисельнику тангенс альфа мінус тангенс бета, а в знаменнику 1 плюс тангенс альфа помножити на тангенс бета. Підставляємо наші значення. А, тут було 4 плюс 0,5. А, ну все правильно, бо там мінус 0,5. Ні, ні, все правильно. Значить, якщо ми тут віднімаємо, да, і треба підставити, що мінус 0,5 замість тангенс бета, мінус на мінус дає нам плюс 0,5, 1 плюс 4 помножити на мінус 0,5. Рахуємо. Тут 4,5 тепер, да, бо в суму перетворився, тут перетвориться в мінус 1, мінус 2. Тут 4,5 поділити на мінус 1, тут що в нас простіше виявилося, так, тому що поділити на 1 – це те саме число, тільки буде вже з мінусом, мінус 4,5. Так, обчислили за допомогою формул суми різниці.